Любі мої, вітаю! Давайте сьогодні поговоримо про те, як ми створюємо матеріальні результати. Я це називаю маніфестацією. Маніфестація – це створення того, що я бажаю, в матерії. Да? Тобто, на якій енергії я це створюю, чому я це створюю, які мотиви цього створення, в якому стані я це створюю. Це три основних аспекти, які впливають саме на те, що те, що я бажаю створити як результат, стає моєю реальністю. І так, давайте перше розбиратися зі станом, в якому стані я створюю щось бажане. Ми всі знаємо, що якщо ви вже щось створили на сьогодні, бачите в своїй реальності, і якщо і подалі в такому ж стані, через такі ж дії, через таке розуміння світу, світосприйняття і того, як я проявлюсь, створювати, то результат буде такий самий або може бути ще навіть трошки хуже. Да, худше, тому що людина може обесцінювати те, що вона створює. Для того, щоб піти в створення бажаного в новому стані, перш за все потрібно розібратися, де я впадаю в стан жертви. Жертва – це коли я не обираю для себе результати, коли я не обираю те, що хочу, не заявляю про це і цей вибір не підтверджую діями. Це коли я, наче маленька, покладаюсь на когось, перекладаю відповідальність, відмовляюсь від своїх результатів, ховаюся, де я перекладаю своє бажане на когось іншого, да? Тобто прошу, щоб за мене це зробили, за мене це створили, щоб хтось за мене проявився. Тобто оці всі аспекти, коли я наче стаю маленькою дитиною, яка не здатна щось мати, створити, яка не вірить в себе, в свої сили, і таким чином вона все підтверджує в своїй реальності так, щоб оце стало істиною. Да? За що б я не взялася, це не стає реальністю. Вихід, звісно, з цього стану жертви через мотивацію істинну проявлення, через конкретні дії і через зміну стану. Стан, перш за все, транслюється з позиції того, а що я хочу транслювати і на яких вібраціях я це створю. Да? Тобто, наскільки я усвідомлено відношусь до свого стану і знаходжусь в цій позиції любові і прийняття. Це перше. Друге, це бажання нашого его і ігри нашого его, де ми обираємо бажання не свої, де ми не відчуваємо, чого ми хочемо насправді, де ми женемося за бажаннями, які потрібні іншим людям. Да? Тобто вмикаються оце зневіра, зневага, якісь порівняння. І те, що я починаю створювати, не задля того, щоб відчувати насолоду, задоволення в моменті, а задля того, щоб щось комусь доказувати і якоюсь бути, щоб щось від цього відчувати. Це другий аспект. І третій аспект, який народжується саме через бажання его, це мотивація, з якою я це роблю. Для чого насправді я роблю ті чи інші дії? Щоб що, ким бути, що відчути. І якщо є отаке порівняння, якщо у мене, наприклад, буде цей автомобіль, я буду відчувати свободу, то це вже проявлення его. Бо я хочу щось мати тільки задля того,
щоб відчувати свободу.
Тобто все, що я назвала, викликає створення через травму.
Коли мені щось недостатньо, коли я за чимось бігу, коли я не знаю, що насправді мені потрібно і чого я хочу, я орієнтуюсь на зовнішнє. Коли мене недостатньо і коли моя самоцінність, вона постійно залежить від того, що я створюю. Коли ми спираємося на це і розуміємо, що стан стає основою, да, тобто в якому стані я роблю дії, і як я повертаюся в істинний стан любові, прийняття, що я починаю створювати саме для себе, а не для того, щоб комусь щось доказати, і після цього проявлюю дію, то матеріалізація стає дуже швидкою. Звісно, це для того, щоб вийти в цю матеріалізацію, нам потрібно напрацьовувати чесноти. Це певні якості, транслюючи які людина постійно на одному рівні знаходиться. Да? Тобто цей вібраційний фон, він не змінюється. І таким чином виходить, що вона має певний набір інструментів, через який проявляється і створює свою реальність швидко і, головне, з внутрішнім задоволенням. Да? Тобто це певний стан, певні дії, які стають легкими, зрозумілими, не через виснаження, не через неістинну енергію. Подивимось на маркетинг. Маркетинг – це повна ілюзія. Ми працюємо там з людьми через травму, да? Тобто все створюється через травму. Що людині недостатньо, то ми їй начебто проявлюємо цю травму, активуємо і показуємо, що ми її можемо вирішити. Є інший шлях, шлях створення через істинну енергію любові, енергію вдячності, енергію прийняття, коли ти хочеш навпаки людині створити благо. І таким чином, коли ми, наприклад, реалізовуємо якісь товари, послуги, да, свої консультації, і якщо ми діємо із істинних оцих відчуттів, то і поле створюється зовсім по-іншому, по-іншому приходять результати, і по-іншому ви включаєтесь в реалізацію і в дії. Да? Тобто не потрібно потім виснажено працювати, йти в якісь високі рівні навантаження задля того, щоб щось створити. Бо тоді працюють істинні мотиви. Да? Тобто я створюю це для себе, бо мені так цікаво, бо мені цього хочеться, а не для того, щоб закрити якусь дирку, закрити якусь травму, комусь щось доказати, довести і бігти постійно в цій енергії, що я залежу від того, що я створюю, рівняючись на інших людей. Я сподіваюся, що різницю ви зрозуміли, тож створення і маніфестація бажаного – це дуже класний, потужний інструмент, його дуже швидко можна опанувати, якщо орієнтуватися перш за все на стан, на мотивацію, да, для чого це роблю, і на розуміння, з якої позиції я це роблю, з позиції его чи виборів душі. Бо вибори душі, вони завжди про легкість, насолоду. Це стосується і ваших бажань, це стосується всіх дій, всього, що ви робите. І останнє, що саме я хочу отримати, тобто розуміння, куди я рухаюсь.